Втомилися самі шукати нерухомість, знаходити не те, що потрібно? Вам пропонують об'єкти, які не підходять? Агенція нерухомості "ВІСОН" має що вам запропонувати. Зустрічайте новий чат-бот, який допоможе вам із вибором об'єктів. У вас є три способи підписатися на чат-бот. Перший спосіб – через наш сайт агенції нерухомості "ВІСОН". Переходите на наш сайт, крутите до кінця сторінки та вибираєте значок Telegram, якщо це з смартфону, або справа зверху чи в кінці сайту зліва, якщо на комп'ютері, і переходите до нашого чат-боту. Другий спосіб. Наш ріелтор надсилає вам у месенджер посилання на чат-бот. Натискаєте на посилання та переходите до нашого чат-боту. Третій спосіб. Відкриваєте Telegram, в стрічці пошуку вводите Vison Realty Bot і переходите до нашого чат-боту. Після того, як ви вибрали один із трьох способів підписки на чат-бот, ви натискаєте кнопку «Підписатися». Далі обираємо категорії об'єктів, які вас цікавлять: купівля, оренда, продаж чи здача нерухомості. Візьмемо для прикладу купівля нерухомості. Тепер нам потрібно вибрати тип нерухомості – квартири, будинки, офіси, комерція, ділянки. Візьмемо квартири. Обираємо кількість кімнат, які нас цікавлять. Можна обрати декілька варіантів одночасно. Тепер натискаємо кнопку «Далі». Після чого нам потрібно визначитись із ціновим діапазоном. Можна знову вибрати декілька варіантів. Натискаємо кнопку «Далі». Тепер вибираємо місто чи передмістя. Якщо ви обрали місто, тепер потрібно вибрати район, який нас цікавлять. Можна взяти декілька варіантів. Тепер можемо зберегти налаштування, які ми вибрали для пошуку. Після підписки наш бот скине варіанти за вашим запитом. Під фото кожного об'єкту є номер телефону ріелтора, а також кнопка «Дивитися на сайті». Натиснувши її, ви перейдете на наш сайт та переглянете детальнішу інформацію про об'єкт, який вас зацікавив. По мірі поступлення об'єктів в базу агенції нерухомості "ВІСОН", наш чат-бот буде вам скидати нові об'єкти за вашим запитом. В вкладці меню зліва знизу ви можете змінити підписку, відредагувати запит чи замовити зворотній зв'язок. Наш менеджер із вами зв'яжеться та допоможе із вибором нерухомості. Ваша агенція нерухомості "ВІСОН".